Вітаю, друзі! Сьогодні хочу порівняти два штучних інтелекта. Це ChatGPT від OpenAI і Gemini від Google. Сьогодні ми будемо випробовувати їх для вміння програмувати для проєктів Arduino. Перше завдання у нас буде для ChatGPT. І питання в нас буде таким. Напиши код для Ардуїно нано з ефектом вогню на адресній світлодіодній стрічці. Так, він пішов писати код. Необхідні компоненти, підключення, ну і сам код. І сам код написав. Також в кінці він написав пояснення. Пояснення деяких команд. Ну і давайте більш детально розглянемо код. Це в нас код від ChatGPT. В нас тут є підключення бібліотеки FastLED. Потім вказані піни. Шостий пін, до якого підключена стрічка. 60 це кількість світлодіодів, 200 це в нас яскравість, яка може від 0 до 255 бути. Потім 55 це охолодження, тобто чи більше, чи менше охолодження полум'я буде. І 120 це в нас ймовірність іскри. Теж можна вибирати від 0 до 255. Потім в нас тут що ще є? Так, це в нас для адресної світлодіодної стрічці різні показники тут вказуються, параметри різні. Швидкість анімації вказується. І сама програма Fire Effect іде. Ну, в принципі, така невеличка програма. Давайте побачимо, завантажимо і побачимо, чи буде в нас працювати цей ефект.
Вогневий ефект від ChatGPT. Доволі непогано виглядає. Тут є і білий колір, і жовтий, і червоний, і спалахи є. Навіть ми бачимо, що вогонь то підіймається, то спадає. Тобто ChatGPT непогано справився зі своїм завданням.
Все добре працює. Насправді, оці світлодіоди набагато краще світять, ніж передає це камера. Камера засвітлює, і вони якби в тумані трошки виглядають, але насправді вони дуже яскраво і гарно світять. Ну що ж, плюс ChatGPT.
Далі в нас іде Gemini від Google, і ми задали йому те ж саме питання. Він зразу почав писати код. Так. Потім почав пояснювати, як використовувати цей код. Встановіть бібліотеку FastLED, підключення світлодіодів, завантажте код. Тобто пояснення, як необхідно цей код підключити, і пояснення самого коду йде. Ще й додаткові поради. Добре, давайте і подивимось на цей код більш детальніше. А це код від Gemini. Давайте подивимось, що в нас тут є. Теж підключення бібліотеки FastLED. 60 світлодіодів використовується і теж до 6-го піна підключена. Досі таки схожа програма. Потім у нас іде налаштування адресної світлодіодної стрічці. Вказано, що яскравість буде 80 в нас. Потім генеруємо випадкові значення для ефекту вогню. Це вже основна програма йде. І в кінці затримка на 50 мілісекунд. Так, давайте теж подивимось, чи буде працювати цей вогневий ефект.
А так виглядає вогневий ефект від гугловського Gemini. Ну що ж, теж можна сказати, що вогневий ефект присутній. Він не такий яскравий, як від GPT-Chat, але ж теж ми бачимо, що вогневий ефект присутній. Ми бачимо, що жовтий колір є, що спалахи є на всіх світлодіодах.
З першим завданням вони справилися чудово, що ChatGPT, що Gemini. Давайте задамо їм ще одне завдання. Ну а друге завдання буде таке. Напиши код для Ардуїно нано піаніно з трьома клавішами до, ре, мі. Так, ChatGPT пішов писати код. Він визначив три кнопки до, ре, мі, які будуть підключені до D2, D3, D4. Далі йде сам код. Він невеличкий, цей код, в принципі.
Ну і в кінці пояснення, як працює ця програма. Давайте теж більш детальніше подивимося через комп'ютер на код прошивки. Так, ось наш код прописаний більш детально. Тут в нас ноти вказані до ре мі, які підключені до другого, третього, четвертого піну. А також у нас вказано, що динамік підключений до восьмого піна. Потім в нас визначені частоти нот до ре мі і підключені входи і виходи. Ну і сама програмка невеличка. Зараз ми завантажимо на Ардуїно і побачимо, чи буде вона працювати чи ні.
І так, завантажив я скетч від ChatGPT піаніно. Підключаємо. Так, Arduino включилась. У нас три кнопки. Все чудово працює. ChatGPT добре справився.
Так, а це в нас код від Gemini. Визначення пін-кодів для кнопок ми бачимо. Теж другий, третій, четвертий пін. Теж восьмий пін вказано для підключення динаміка. Вказані визначення нот частоти. Також ми бачимо, що входи і виходи підключені. І теж невеличка програмка. Тобто майже нічого не змінилося. Може, трошки назви інші, але ж теж, в принципі, код один в один прописаний, як і в ChatGPT. Давайте подивимось, завантажимо і подивимось, чи буде він працювати.
Ну а тепер перевіряємо, як Gemini справиться з цією задачею. Підключаємо напругу. Так, давайте подивимось. Все чудово працює. І Gemini теж добре справився з цією задачею.
Ну і ще одне завдання ми для них задамо. Це напиши код гарної мелодії для піаніно. І подивимось, чи справляться вони з цим завданням. ChatGPT почав писати код. Дуже добре. Масив для нот написав, потім тривалість нот у мілісекундах. Ну і саму основну програму написав. Код доволі таки маленький. І подивимось, чи працює він чи ні.
Що ж, давайте подивимося, як справився ChatGPT з цим завданням. Чи буде в нас грати мелодія? Включаємо. Так, мелодія грає. Це чудово, просто чудово. Дуже гарно.
І ось код для Gemini. Динамік підключений до восьмого входа, визначені частоти нот, потім визначення тривалість нот в мілісекундах вказана, невелика пауза. Відмінність від ChatGPT в тому, що ChatGPT сразу пише код в основній програмі, а тут він вказує тільки функцію, а потім вже в цій функції розписує основну програму. Ось і все. Так, в принципі, схожа програма. Ну і давайте теж подивимося, чи буде в нас працювати цей код.
Ну а зараз ми побачимо, чи справився Gemini з цим завданням. Чи буде грати в нас мелодія. Так, мелодія грає. Чудово, чудово. І Gemini справився. Це в нас новорічна мелодія. Ну що ж, чудово. І ChatGPT, і Gemini обидва справилися з цим завданням.
Які ж висновки ми можемо зробити? Обидва штучні інтелекти, що Gemini, що ChatGPT, добре справилися зі всіма трьома завданнями. І хоча я думав, що вони будуть допускати помилки при написанні коду, але вони чудово справилися. І я хочу сказати, що коли я перший раз тільки задавав такі схожі завдання чату GPT, то він досі таки багато робив помилок. Може, і незначні помилки були, але все одно він робив помилки. Ну а зараз, що ChatGPT, що Gemini, обидва справилися зі всіма трьома завданнями. І я дуже задоволений. І ми бачимо, що зараз штучний інтелект може не тільки відповідати на якісь запитання і допомагати в написанні якихось рефератів або в пошуку якихось цікавих ідей, але й в програмуванні. Зараз це стало набагато простіше. І навіть якщо він написав якісь помилки, ми можемо їх виправити швидко і далі займатися програмуванням. Так що плюс чату GPT і плюс Gemini. А я буду з вами прощаватися. До побачення.